Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути сьогодні, 19 квітня 2024 року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. Імператриця перевернута. Ні. По-перше, вам потрібно переглянути ті проекти або ваше бажання, чи правильно ви його обрали. А по-друге, кожна людина має якісь свої певні потреби, і, як показує нам імператриця, ви їх ігноруєте. Тож зверніть увагу насамперед на своє здоров'я і на те, куди ви витрачаєте свої сили і що ви бажаєте. Другий варіант. Вісімка жезлів перевернута. Ні. Сьогодні для вас двері всі зачинені до того, чого б ви бажали. Можливо, потрібно звернути увагу, чи відповідає бажання вашим можливостям, і лише потім приймати рішення, чи варто далі просуватися в тому напрямку. І третій варіант. Дурінь, так. Вам варто йти у все нове. Нічого не остерігайтеся, нічого не бійтеся. Як дитина з новими відчуттями і з новим натхненням ви зможете відкрити ті двері, за якими знаходиться ваше бажання. А я бажаю всім миру, натхнення. І хай, попри всі прогнози, ваші бажання здійсняться.